Вітаю! Ми з України! Сьогодні приготувала пінний і повітряний молочний коктейль з полуницею. Справжня літня насолода. Так би і пити її щодня на сніданок, обід і вечерю. І ділюся з вами простим і корисним рецептом приготування. Ось у нас є домашня полуничка, і я з неї приготовлю сьогодні дуже смачний молочний коктейль. Беремо двісті п'ятдесят мілілітрів свіжого охолодженого перекип'яченого молока. Добавляємо три столові неповні ложки цукру і одинадцять середніх полуничок. Готуємо у погружному блендері. Молоко – це джерело кальцію і численних вітамінів. І найкраще готувати молочний коктейль у домашніх умовах. Коктейлі робляться збитими, насиченими киснем. Вони корисні навіть при кисневій недостатності. У них велика кількість вітамінів, фрукти – це джерело клітковини. Збиваємо молочний коктейль на протязі однієї хвилини. От і все, можна смакувати. Молочний коктейль – це продукт негайного використання. Вже через кілька хвилин з них виходить повітря і вони осідають, і тому зберігати їх довго неможливо. Готуйте і насолоджуйтесь, це смачно і корисно. І підписуйтесь на мій канал Улюблені домашні страви. Нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. Ось як приємно, коли із таких простих і доступних продуктів на виході така смакота. І ще справжній літній смаколик. Рекомендую.